І сьогодні ми тут проведемо смертельну вікторіну. Смертельна вікторіна. Чи можливо зараз павнити призивом овечки рожеву овечку. Правильно нам призиву овечки. Можливо, рожеву овечку так зараз Якщо, я не чув. Як Якрзувати з допомогою яйця призиву овечки? Можливо, щоб розпавнилася рожево. Ні. Так. Коловадло е, yeah, да. е, поламає семочки. Ну, а як сопати землю і посадити, то вон, це можливо, а ламати семечки не може. Що поламає? Ні, вона не може ламати семечку, вона може тільки сіяти. Да. Все. Так. Чи можливо в Майнкрафті. Чи буває в Майнкрафті ем, моб, який може клонувати себе? Ні. А от і буває. Популярний... Який може себе клонувати. Що? Ура. Яке моб може себе клонувати, я не знаю. От загугіль. Там є такий моб, який може це робити. Як? Він може клонувати себе, стріляти стрілами, з... невидимість включати і клонувати себе. Коротше, у нього куча способностей, тільки гуль. От і пока. Всім пока! Стой, пока. пока.